Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я пропоную вам зробити символ родини, сім'ї міцної і люблячої. Це символ квітка ромашка. Але спочатку давайте розглянемо, як вона виглядає.
Погляньте, яка красуня ця квітка. Форма ромашки дуже проста. Білі пелюстки з ніжно-жовтою серцевиною. Також у ромашки є стебло та листячко. Діти, ви знаєте, що зараз виникло повір'я, що якщо посадити біля будинку ромашки, то сім'я буде міцною. А ми з вами зробимо такі ромашки для своєї родини.
Дітки, щоб створити нам ромашку, потрібно, подивіться, я сьогодні пропоную використати насіння гарбуза. Потім нам потрібні будуть на стебло квіточки, можна використати ось такі ватяні палички, а можна взяти зубочисточки, що у вас там вдома є. Також я взяла повітряний пластилін жовтого кольору та зеленого. І нам потрібна буде люба кришечка пластмасової бутилочки. Так, наша стека, серветка, ну і дощечка. Так, все ми приготували. Тож тепер зробимо зарядочку. А тепер зарядочка. Наші гарні квіточки розпускали пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. А тепер я беру сьогодні палички ось ці від ватяних наших паличок. Треба нам зняти вату. Обережно її знімаємо, вона гарно знімається, щоб не заважала. Так, і з іншої сторони.
Я сьогодні хочу зробити такий букет, щоб була не одна, а три. А ви можете зробити одну, а можна і п'ять, щоб було красиво, красиво великий букет ромашок. Ось так приготувала. А тепер відкриваю свій повітряний пластилін. Пам'ятаємо, що він засихає на повітрі, коли відкриваємо. Тому, якщо у вас залишиться шматочок, ви його не забудьте заховати назад в кульочок. Так, бачите, який він гарний у мене. Такий липкий. Для чого мені потрібен зелений? Для того, щоб стебло своєї квіточки зробити зеленим. Для цього я відрізаю невеличкий шматочок. Отак, такими шматочками. Для кожної квіточки. І роблю тоненьку ковбаску. Тоненьку-тоненьку. Можна, якщо дуже довго, розірвати її навпіл. Робимо тоненьку. Для чого? Зверніть увагу, я хочу ось так взяти і потім обмотати навколо своєї палички пластилін, щоб він став зеленого кольору. І це в мене буде, ви знаєте, стебло квіточки. Ось так поступово, поступово, бачите, зелененька буде. Обкручую навколо своєї палички. Він дуже легкий, м'якенький. Якщо у вас десь нерівно, ви можете пальчиками ось так все поправити. Ось таке стебельце у мене вийшло. Хай лежить, підсихає. І так я роблю кожне наступне. Так, і погляньте, у мене вже три стебла готові. Зелений пластилін я трішечки відкладу поки в сторону. Для чого потрібно взяти жовтий пластилін, щоб ви все бачили, послідовно робили разом зі мною. Так гарно запечатали, не відкрию.
Так, жовтий пластилін нам потрібен, щоб зробити серединку, жовту, красиву серединку ромашки. Ми беремо, якщо в мене три квіточки, то і три частинки пластиліна. Ми беремо десь ось такі частинки, щоб вони не були зовсім маленькі. І робимо, беру першу частинку і роблю з неї кульку. Пам'ятаєте, коловими рухами, долонькою роблю ось таку кульку. Тепер я візьму її і трішки між пальчиками, трішки придавлю, трішки-трішки. Ось така, щоб вийшла у мене. Кругленька серединка ромашки. І починаю, беру насіннячко гарбузове і ось тут збоку вставляю. Так, повертаю. Гарбузове насіннячко може бути різного розміру, і велике, і маленьке. Це не має значення, діти. Яке у вас є, з такого і робіть. Кожна квіточка буде по-своєму красивою. Ось така одна ромашечка у мене вийшла. Я її відкладаю в сторону. І так роблю кожну наступну. Так, ось такі в мене ромашечки вийшли. Тепер наступне, що мені треба зробити, це з'єднати квіточку з паличкою своєю, так? То треба зробити іще таку кульку, за яку буде триматися квіточка. Середина квіточки, да? Знизу зелена частинка квіточки. Десь потрібні ось такі кульки. Я роблю три кульки. Одну. Цей пластилін гарно відщіпується. Можна між долоньками. Підрівняю. Так, наші кульки є. Що я роблю? Зверніть увагу.
Я повертаю, яку сторону ви виберете, ось так буде ваша ромашечка, значить, з цієї сторони ми притуляємо зелену серединку і приєднуємо, вставляємо сюди паличку. І ось так, такими рухами з'єднуємо, ось так, щоб було. І зверніть увагу, не кладіть отак, а ось так залишайте, хай вона підсихає. І так кожну наступну ромашечку ми робимо. Зверніть увагу, так, у мене буде ця сторона, а на цю сторону я буду приєднувати нижню частинку квіточки, да, зелену, і до неї паличку. Ось так. І залишаю. Так, мої ромашечки готові, але ж квіточки завжди у них є листочок, так? Тому нам треба іще три частинки зелених. Зараз подивимося, якого розміру. От я взяла такий невеличкий. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити таку ковбаску. Тепер що я роблю? Я беру серединку, розплющую сильніше. Край можна завернути, щоб було видно, як листочок. Так, такий листочок підійде? Підійде. І так робимо, скільки ви хочете для квіточки, один листочок або два. Як ви забажаєте. Так, погляньте, ось які в мене листочки вийшли. Ось такі, такої продовгуватої, овальної форми, да? А кінчики загострені. Так, є у мене листочки. У мене залишився зелений пластилін. Що я з ним роблю? Мені потрібна кришечка, я роблю з нього кульку. І це в мене буде підставочка для наших квіточок. Ось так хочу зробити, щоб міцно, рівно стояли, квіточки не падали. Ось така підставочка у мене, як зелена травичка вийшла. Тепер я беру квіточку, обережно, так вона тут підсихає, беру листочок і однією стороною приєдную до своєї ромашечки. Ось так. Ось гляньте, яка красива ромашечка вийшла в мене. І обережно вставляю сюди, ось так, у підставочку. Якщо треба, ви трішечки її Придавіть, щоб не падала. Ви знаєте, що цей пластилін потрібно час, щоб він застив. Так? І так кожну наступну ромашечку приєдную листочок і ставлю на підставочку. Погляньте, який в мене красивий букет з ромашечок вийшов. Вам подобається? Ви пам'ятаєте, що цей пластилін застиває день десь так. Тому треба поставити в таке місце, щоб його ніхто не трогав. Якщо будуть опускатися ваші ромашечки, підкладіть якусь іграшку сюди збоку, щоб застило, ви потім приберете і уже ромашечки падати ваші нікуди не будуть. Домовилися з вами? Ось такий символ родини, міцної, люблячої ми сьогодні з вами зробили. А я вам покажу до побачення, дітки, до наступної зустрічі!